Вітаю вас! Ви пишете мені в особисті повідомлення, в коментарі пишете ще раз глянути на Залужного. Я недавно робила розклад, я вам казала, що то, що його немає, я вам там сказала, що з ним нічого не сталося. Ну, все ж таки сталося, але ж він живий. Показали, що його геть немає, все вже, де той Залужний, його поховали. Ні, людина жива, проблеми якісь має. То зараз коротенько подивимося, що там з ним. Ну, проблеми по луні є зі здоров'ям, є, але це таке, це питання часу. Дев'ятка монет. Це, знаєте, якщо ті проблеми є, вони не смертельні. Не смертельні. Так, і ще, що зараз з Залужним? Ієрофант. Ще раз кажу, навіть якщо він там поранений, я тут не заглиблююся, не дивлюся, чи його поранили, чи це на нього був замах, чи це в нього якісь дійсно проблеми зі здоров'ям, всі ж ми люди, так? То я вам так скажу, <laughs> по Ієрофанту ця людина буде жити 1000 років. Ні, ну тут по луні є проблема, але це не настільки, щоб уже його навіть і поховати. П'ятірка жезлів – це ну, боротьба. Навіть якщо він в лікарні, то він лікується, він проходить якийсь там курс, щось є, ось королева жезлів, це активні дії біля нього. Я тут не бачу чогось такого, щоб, знаєте, це така прям була загроза його життю. Так, тоді, ну давайте так, яким ми будемо бачити Залужного, ну вже травень, літом. Літом. Зморений, з проблемами. Це таке людина, яка потребує відпочинку. Але він є. Але він є, він живий. Можливо, не на всю катушку він буде зараз включатися, як в свою роботу, але ну, це тут смертельного нічого немає. Так, що ще про Залужного? Ой, карти ж виплигують. Що ще про Залужного скажіть? Наперед. Ось він. Імператор. Імператор на своєму місці. Так, в людини є проблеми зі здоров'ям. Ще раз наголошую, я тут не можу вам сказати, чи це замах на нього був, чи дійсно якісь проблеми, ну, вік там, чи які, може, хронічні які проблеми. Так, вони були. Але все це поправимо, це не смертельно, і він ще буде виконувати свої обов'язки. Бо ось є дев'ятка кубків, це карта радощів. Радощі. Так що не хвилюйтеся.
Якщо там йому зараз якісь непереливки, хворіє людина, нічого, полежить, очухається, ми його побачимо, будемо керувати і ще разом з ним будемо зустрічати перемогу. Не переймайтеся, краще помоліться за нього. А я вам дякую.